Житловий комплекс по вулиці Мальовнича, 7, що в обласному центрі Закарпаття, прийняв нових мешканців. Ось цим родинам сьогодні вручили ключі від квартир.
Тримайте. Бережіть, бережіть, бережіть будинок.
Тут здали в експлуатацію вже третю секцію будинку. Житловий комплекс зводять на підтримку сімей, які прагнуть покращити свої умови проживання.
Я думаю, що якщо все буде нормально, то за 3 роки цю горку буде забудовано так, як вона є на проєкті. Тому що є бажаючі, є підтримка фінансова центрального бюджету, місцевого бюджету. І сьогодні є багато сімей, які хочуть жити в таких умовах і в цьому гарному місці.
Перший житловий сектор тут здали в експлуатацію ще в 2010 році. Мешканцям квартир стають як учасники різних державних програм, створених на підтримку молодих сімей, так і всі охочі.
На сьогоднішній день в цьому 15-квартирному житловому будинку задіяні всі джерела фінансування, всі державні програми, а саме це науково-педагогічних працівників, молодих сімей, доступного житла, це 30 на 70 так зване, і здешевлення іпотечних кредитів, соціальні ініціативи президента. І всі фінанси, які надходили з державних та обласних бюджетів, були надані молодим сім'ям, науково-педагогічним працівникам, які будуть майбутніми жителями цього будинку.
Загалом, згідно з генпланом будівництва, на відведеній території мають збудувати всього 19 будинків, у кожному з яких буде по 15 квартир.